Повернусь до поняття, що таке щастя. А щастя, воно співпадає з третім інструментом божественним, який люди мають розвивати. Яким?
Віра.
Віра.
Віра, віра, да.
Віра. Тільки опанування цього інструмента дозволяє бути в стані щастя постійно. Тобто воно якби одне з одним. Це не одне те саме, але воно співпадає, як точка перетину. Тобто вміння користуватися цим інструментарієм дає як наслідок стан оцей от. Ну, можна натягнути на як презерватив на глобус поняття ейфорії щастя. Щастя – це не ейфорія. Воно входить в щастя. Просто ейфорія буває спокій, різна стан, да, оцей от буває, теж можна сказати. Ну точно не дисфорія. Щастя не може бути дисфорії. Ну, протилежним, да?
Щастя, так. Ну це ж все ж розуміємо під цим задоволення від всього, що відбувається. Такий стан.
От, дивись, задоволення входить в стан щастя. Це не окремо, воно входить.
Та-да-да.
Тобто щастя практично в себе поміщає все найкраще. Якщо взяти, це найвищий рівень прояву людських можливостей на всіх семи тілах.
Блін.
Починаючи з фізичного, ефірний, астральне, ментальне щастя. Так само ж, це ж от коли наукове відкриття, знаєш, так, евріка, оце, да, от, оце ментальне. Потім каузальне, коли ти зв'язав причину і наслідки. Да? Емоційне щастя астральне теж, а ефірне – це коли твої крила розкриваються, ти відчуваєш. А фізичне ти легкий, вообще такий, блядь, просто офігітельно, в тебе енергія от в сауну, коли ти водою обливаєшся, деякі елементи свого щастя ти відчуваєш. Фізично, да, в сауні або холодно, ну це перелив різної енергії. А потім будхіальні цінності, коли аж звенять твої цінності з принципу, це як колокола всередині. Колокола часто заміняють саме цінності з принципами як в музиці, от як в соціумі проявляються в храмах. Саме колокола звенять як будхіальне тіло. І от будхіальне тіло часто возбуждає в собі як ефірне, ой, ефірне, як, ну, понятно, воно ж з ефірним з'єднано. От. Чому і лікують людину через те, що людина часто має слухати звук колоколів або під колоколом стоять. Спеціально там різні резонанси, частоти, да? І от воно, чаші, наприклад, які співають, це теж аналог будхіального тіла. І якщо треба, фізична людина дуже хворіє, через ефірне тіло, тобто центр керування практично любими системами фізичного тіла, тобто нейронка, серцева, ендокринна система, психіка, ну, кровоносна, лімфатична, всі ці системи — це центр керування в ефірному тілі. І зразу лікується через будхіальне, через колокола, через чаші, через оцю частотність. Оцю. Ну, я показую, що щастя на всіх рівнях може бути. І вище щастя, опять же, це об'єднання всіх тіл, і найвище — це атманічне тіло. Коли ти розумієш, що ти йдеш от в хвилі, як оце серфінгісти на хвилі, да? Вони її відчувають, вони з закритими очима, може, деякі закриють, і вони ніколи не пропустять хвилю, тому що вони її просто всім своїм тілом. От є в езотериці практика хвилі. От я практикую її теж, в мене вона є, ініційований в ній. Я відчуваю оці хвилі подій, які ти прийшов, я тебе можу не бачити, а я раз, відчую, хвиля якась іде, я відчуваю її. Ну, це коли ти практикуєш. Це інша практика. Практика глибинної хвилі. Я майстер мені передав.
Одночасно на всіх тілах відчути щастя, це, напевно, взагалі взрыв мозга.
От, в мене було в Греції, коли я тобі сказав, що... Але я тоді, я просто так кайфанув, так був в цьому, я не міг його, це було майже, ну, як сказати, в якоїсь мірі несвідомо. Не повністю, дитяча свідомість, отака ще назвати, була.
Не усвідомлено.
Ну, не повністю, знаєш, от мені хочеться повернутися і оце, як таке, надихатись повною груддю, знаєш, я, ну, воно ж ніхто не попереджав цей стан, от, тут тобі на таке стовп світла, він, який відрізняється від світла, яке навколо, да? Оце все, що зі мною було тоді. Але оце, от я можу порівняти тільки з цим. У мене більшого ефекта, і це не було стан, опять вилетіло з голови, ейфорії, да, ейфорії. Ну, це наркотична ейфорія, знаєш, у когось алкогольна, ейфорія в сексі, від того, як я побігав, наприклад, або окунувся в холодній воді. Це мільярдна, якщо не мільярд в мільярдній, оцей шматочок, чого я отримував там цілу годину. Оце в мене було, як будто за одну секунду я піднявся на гору, на саму вищу, яка я можу собі десь уявити. І потім я там був десь хвилин 5, це було просто такий потік неймовірної енергетики. А потім воно так поступово, поступово, як будто я спускався з гори. Через годину в мене залишились оці, от, як в дитинстві ми отакі пух-пух картинки, знаєш, у нас такі флешбеки, як називаємо, говорять. От вони в мене і досі ще так отаке от буває. Я іноді таке, блін, флешбек такий, опа, як от з тим було. Ну, це згадування, да, оце є, воно в мені як будто ще іскри, іноді таке от є. Те, що було в 17-му році там. Да. І тільки коли сам прожив, я можу з чимсь от, Ну як можна пояснити, коли отакенне метрове листя, отакі листя дубові, із золотом покриті, навколо тебе літають, притом в рівні де полоси, і одні листя оце навколо в одну сторону, а інші в другу. І отак от через одне, отак от все тебе, між ними десь отака відстань була. Ну, приблизно метрів 2 від мене. Оце таке, отаке. І така, я не знаю, вся музика, яку може об'єднати, всі ноти одночасно звучали. І світло, все, яке можна об'єднати, все зразу світилося. Оцей стан. Я ж кажу, я не був ні наркотик, навіть каву, мабуть, не пив тоді в той ранок. Може, ну, в основному я пив більше чаю. <clears throat> Це зараз, коли треба попрацювати, я там чуть-чуть себе от, или коли я там трошки от в сонному стані, в такому, погано поспав, цей, бомбили сьогодні, то так. От. Я порівнюю, от все, що я побачив, зв'язок, це коли я от сам собі пояснив те чи інше слово, логос, от коли у мене логос, слово логос з Богом, зв'язок оце відбувається, формула. Ілі я зробив план свій, от побігав, наприклад, як мені було важко, я позаймався, наприклад, але я зробив, от іноді в мене виникає. Ну, зараз частіше, все частіше і частіше, тому що я уважніше до всього. Я його вишукую. Я як от домашнє повітря вдома і на вулицю виходиш після дощу, це повітря, я таке, ой, клас! Я дихаю, от я так шукаю. І в музиці мені дуже легко чомусь. Я от маленький твір, от мені треба його тільки добитися, я от коли починаю, немає кайфу, я от ламаю, мені непросто, все тіло аж ламає. Так от я спокійно, я себе говорю, десь уговарюю, розмовляю, пояснюю, і граю, і слухаю уважно, увагу от на ноти. Даже коли ноту окремо нажимаю, мені десь легкий кайф. Ну, от коли разом ноти, коли от мелодія виникає, знаєш? От коли окрема нота, ні, дві-три, а от коли мелодія, і вона у мене починає фарбами прямо всередині, от оце відображуватися. От вона випромінює, а потім від мене, як от від дзеркала, як це називається? Відбиває.
Віддзеркалення.
Ну, а ще слово українське, від води, ото, знаєш, відбиває. От і в мене відчуває, я, получаюся, в якомусь такому, як сосуді знаходжусь, навколо мене такі аж енергія, аж нерви так гольоні такі. Що таке відчуття? Кольор. Не добивався? Аж повітря всередині не таке. Ні? Ну, блін, що я можу сказати?